Щоб не покласти у кошик спред та маргарин, Максим Несміянов радить.
Це масло до 60 гривень підробка. Масло, яке біля 100 гривень, схоже на масло, має ознаки масла і є маслом, скоріш за все. Все інше підробка.
Ми перевіряємо. На столі 6 зразків. Кожен з них має 82% жирності та коштує не більше 60 гривень. Крім одного за 105.
Нам необхіден окріп, склянка та масло. Ой, ну тут просто навіть немає сенсу. Це жах якийсь. Перше, що виказує, що це підробка, запах. Це запах спреда.
Усі зразки мають однаковий склад – коров'ячі пастеризовані вершки. Вже за декілька хвилин ми побачили перші результати.
Я отакої сину купляю. <laughs> Щоб отак от з підсвіткою бульбашки вспливали вверх і вниз. Ти бачиш?
Потримай, да.
А можливо, це нова цивілізація.
5 зразків масла виявилися підробкою. Це був маргарин та спред. На воді утворилося два шари. Зверху жовта нерівномірна маса, знизу майже прозора вода замість молочного відтінку. Справжнім маслом виявилося найдорожче. У воді воно розділилося на два шари. Верхній – молочний жир однорідний, знизу – білого відтінку вода.
Звісно, це молоко в чистому вигляді, я можу навіть випити таку річ.